Всім вітання! Понеділок, 23 червня. Пасемо з Ґамбо кіз. І я сьогодні збираю шавлію лучну і шавлію дібровну. Ось тут її багато-багато. На зимовий чай. Дуже мені подобається аромат у цієї шавлії. Прочитав в інтернеті декілька статей про її лікувальні властивості. Завжди маю з собою ножиці і зрізаю тільки верхівочки розквітчені. Спочатку назбираю шавлії лучної. Мені подобається сам процес збирання трав. Отримую задоволення. А ще ласую ягодами суниці. Дуже вона смачна і ароматна. Смакота. Її тут багато, і вона ще тільки починає стигнути. А на вечірньому випасі буду ще збирати чебрець. Лучної шавлії я не збирав, тепер буду збирати дібровну. Головне встигнути за козами. Також їм дуже подобається ця шавлія, і вони її поперед мене бігом з'їдають. Але вистачить і мені, і козам. Як це гарно. Це довершена краса. Буде молоко у кізоньок з цілющих квіточок. Ну що, шавлії я назбирав, суниці наївся. Будемо йти додому.